Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім вітання з півдня Одеської області. Сьогодні у нас дуже сонячно, тепло. Зранку о 9 було вже 11 градусів тепла. І саме час зробити підливання, кореневе підливання троянд. Якщо хто не робив, рекомендую. Минулого року я спробувала перший раз і мені дуже сподобалось. Так, трипси зовсім не щезли, але їх було дуже-дуже мало. Ну, якщо порівняти позаминулий рік і минулий, то можна сказати, що їх не було, тому що позаминулого року було їх так страшенно багато, що троянди були отак от повністю всипані цими трипсами. І не тільки троянди, було і на півоніях, було і на гортензіях. Ну, кругом трипсів було багато. Минулого року після такого підливання на трояндах було, ну, де-не-де так трошки трипсів було. Так от, чим буду робити? Скажу ще, що підливання потрібно робити тільки по мокрій землі. Якщо суха, то спочатку змочити землю біля троянди, потім зробити підливання сумішю, а потім через півгодини, годину потрібно чистенькою водичкою знову пролити трояндочку. Небагато, не потрібно її там заливати, але ну, десь 2-3 літри вилити зверху водички після суміші вже. Тобто запам'ятайте, що потрібно обов'язково лити тільки по мокрій землі, вологій. Так, чим буду робити підливання? Цього року, як і минулого, в мене є отакі препарати. Актара. Ось. Актари я буду додавати 20 грамів на відро води. Актара добре розчиняється у теплій воді, тому я принесла з хати тепленьку водичку, а магнікур можна одразу лити в холодну воду, нічого не буде. Так, і ще в мене є отакий РутСтар – це укорінювач. І зараз я прочитаю, для чого він. Високоефективний біопрепарат для стимуляції кореневої системи, застосовується для підживлення рослин в процесі вегетації, стимулює ділення клітин та їх поширення через високу концентрацію цитокінінів, <clears throat> ауксинів та інших фітогормонів. Завдяки вмісту великої кількості гумінових вільних амінокислот сприяє формуванню найбільшої врожайності, підвищує стійкість до стресу та хвороб кореневої системи, зменшує наслідки негативного впливу абіотичних факторів, посуха, температурні коливання, переохолодження тощо. Це якраз те, що мені потрібно, тому що в нас південь, це от ці гойдалки, спекотно, холодно, це в нас присутнє. Забезпечує швидку приживлюваність розсади. Ну, тобто це не тільки для того, щоб вкорінити добре рослину, це ще для того, щоб зміцнити кореневу систему. Посилює поглинання води та поживних речовин коренем, підвищує ефективність внесених добрив, підвищує обмін речовин та стимулює активність кореня. Спрямовано діє на ріст та збалансований розвиток кореневої системи і рослини в цілому. Це біопрепарат, збагачений мікроелементами. Тут і залізо, тут і магній, тут і цинк, ну, азот, фосфор, все є. От буду робити отакий розчин. Спочатку, поки тепленька водичка, то я зроблю актару. Актари 20 грамів. У мене тут в цієї ємності 7 відер води, то мені потрібно 7 отаких стаканчиків. Все, стара вже закінчилась. Добре розмішуємо. В теплій водичці вона прям так швиденько-швиденько актара розчиняється.
Тепер магнікур. У мене залишилось ще з минулого року. Магнікуру потрібно додавати 15 мілілітрів. 15 у нас до рисочки. Один. Два. О, дивіться, той магнікур був прозорий, а цей чомусь такий, ну, такого кольору сіруватого такого. Цікаво. Що ти там вигріваєшся? Так, тепер РутСтар. РутСтар у нас написано кореневе 10-20 мл. Бачите, яке воно? Такого темно-темно, як нафта. Все. Тепер розмішуємо. Це в холодній воді. Вода з ставочка я набрала зі ставочка. А це актару у тепленький. І тепер актару сюди. Все, повне корито вийшло. Повнісіньке.
Зараз візьму кошик, щоб можна було вимірювати. На один кущ середній троянди треба підлити 2 літри цієї суміші. На кущ такий дорослий, великий, то можна 3-4. На витку троянду там і 5 літрів можна вилити, якщо вона у вас велика і витка стара троянда. Так, щоб було зручно мені носити, то я відром буду набирати. Отак. І підливати під троянду. Дуже добре одразу всмоктується, тому що я якраз перекопала розарій і дощик пішов. Тому одразу водичка всмоктується. Якщо не дуже, то я спочатку сюди кошик літровий і поряд на троянду. Поки поряд поливається, то я знову першу поливаю. Не можна.
Все, я пролила трояндочки. Привіт, Шадуська. Що ти там? З блокпосту йдеш? Та? Ти молодець, розумниця. Пролила трояндочки. Тут в цьому овальному розарії в мене 38 троянд. Вони різні. Ну, тому що колись пересаджувала, досаджувала, щось віддавала, щось купляла нове, садила. Ну, тому вони різні. Є такі, що 2 роки їм, є такі, що вже і 10 років. Тому розчин додавала під маленькі, отакі, як ця або ця, їй 2 рочки, то це третій буде. То сюди пішло, ну, зовсім мало, десь там 1,5 до 2 літрів. А десь які такі дорослі, то і майже 3. В мене пішло 7 відер ця ємність і на 38 кущів. Є зовсім маленькі, тому там 1,5 літра десь, а є дорослі, туди більше. Основне, що хочу сказати, це, щоб ви запам'ятали, проливати тільки по вологій землі мокрій. От в мене, бачите, дощ пройшов, тому я сьогодні кинулась бігом, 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 ну, щоб зекономити і сили, і час, тому що якщо б не дощ, суха земля, мені б прийшлося це все проливати, потім проливати розчином, потім ще раз водою, а так я трохи зекономила собі сили. От, тобто земля волога повинна бути, температура землі повинна бути 9 градусів десь, не менше. Ну, тобто повітря десь 15, чуть трохи більше, але не менше. Сьогодні дуже тепло в нас. Ще що, троянди, які ви посадили восени, їх можна проливати теж, але, ну, або навесні, але не додавати туди добриво. Тобто є ще такий склад розчину, де є присутнє добриво, але немає магнікуру. Ну, не можна пов'язувати фунгіцид від хвороб і добриво, там, де великий вміст азоту. Якщо ви не додаєте магнікур, ну, або якийсь там фунгіцид, ну, добре діє магнікур, тому що він діє як зверху у коріння, так і якщо пролити, він з коріння до верху піднімається. Тобто тому я використовую магнікур. Якщо ви знаєте, що ваші троянди не хворіли минулого року, вони здоровенькі у вас, і ви впевнені, що цього року так само буде, ви можете не додавати магнікур, тільки актару, вкорінювач якийсь біо і водорозчинне добриво можете додати. От в цьому випадку, якщо ви додаєте добриво, то троянди, які ви посадили восени або навесні, не можна таким проливати, тільки дорослі, ну, які посадили вже позаминулого хоча б року, але не минулого.
От. А от таким, як я зробила, то можна проливати всі. І навіть ті, які посадили минулої осені, тому що там немає азотного добрива. Ну, як вкорінювач має там, але там невеликий процент азоту. Ну, все, тепер зараз почекаю півгодинки, може годину, поки зроблю ще один розчин, тому що є ще один розарій за домом, є плетисті троянди, є там попід дорожку трохи, айконік. Ну, є що проливати. Я думаю, що, мабуть, ще 7 відер. Це ще 2 рази прийдеться повторити. От, покажу вам ще камелію. Одна квіточка зовсім розкрилася, навіть дві. Ось, ця прямо розвернулася, красуня, дивіться. Яка ж краса, боже мій. Аж на серці тепло так стає від цієї краси. Потихеньку всі вже розкриваються. Як мені подобаються бутони їх. Шада, то не до нас. Заспокойся. Ця тільки-тільки ще не всі пелюстки відігнула. Наче цукрова така. Все, дорогі мої, піду далі працювати. Мені дуже подобається цей метод. Я вже його використовувала минулого року. Мені сподобалось. Так, це не дешево, скажімо, тому що багато йде препарату, але це дієво. Всім дякую вам за підтримку каналу, за перегляди ваші, за коментарі, вподобайки, репости. Всім вам дякую. Дякую нашим славним захисникам, нашим ЗСУ. Бажаю їм здоров'я, сили, наснаги бити ворога. Підкріплення, озброєння, щоб було в них завжди, і щоб вони всі-всі повернулися додому живими і неушкодженими.
Все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!